Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Знову до сотні шахедів за останні дні було в повітряному просторі України. Найбільше цього разу дісталося центральним областям. Майже все хлопці збили. Втім, станом на ранок, на жаль, є влучання. Телеграм-канали пишуть, що горять макети F-16, і поки росіяни тішаться, що нібито F-16 не встигли сховати, це не так. Всі літаки збивали шахеди та балістику в небі. Жодного під час тривоги не було на аеродромі. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що під час останньої атаки знову були попадання в муляжі макети західних F-16. Це єдине, що пошкодили окупанти на аеродромах. Всі літаки в небі, пілоти в безпеці відбивають атаку. Втім, телеграм-канал підкреслює, що зрадники спрацювали на всі 100%. Як тільки там поставили макети, через 10 годин почалася масована дронна атака. Крім того, по Києву били невідомі типи ракети зі сторони Білорусі. Втім, чомусь влада про це і далі мовчить. З Білорусі вже неодноразово летіло, і влада забороняла бити у відповідь, але у Залужного та Сирського були на це свої плани. Летіло по місцях пускових установок, а відповідь завжди була однаковою – це не ми. За даними телеграм-каналів, росіяни думають, що ракети прибули на аеродроми, тому і вибрали для атак аеродроми. Втім, тактика Залужного рухомої логістики продовжує діяти. Попередні окупанти намагалися атакувати Бориспіль шахедами, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Цілять по аеродромах Києва та мостах. Джерела пишуть про попадання у деяких місцях. У відповідь білоруси також прокинулися під потужних вибухів. Горить база Кожушки та авіабаза Ліди. Туди прибуло балістичне озброєння, таки дістали. Помста за Київ, десятки загиблих на аеродромі Ліди. Телеграм-канали пишуть, що сьогоднішня нічна атака дронами – це розвідка перед масованим ракетним ударом. Україні важливо знищувати об'єкти окупантів, які впливають на хід війни проти нашої держави, навіть якщо вони розташовані на території країни-агресорки Росії. До цього списку належать, зокрема, військові частини, військові склади, нафтові бази тощо. Більше того, по таких об'єктах варто бити і на території Білорусі, яка допомагає російським загарбникам воювати проти України. Таку думку висловив колишній голова Луганської військово-цивільної адміністрації, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука в інтерв'ю Главреду. Існують сотні, навіть тисячі реперних точок на території прикордонних областей РФ, залізничні станції, нафтові бази, нафтові склади, військові частини, і їх необхідно системно знищувати. Між іншим, це стосується не тільки території Росії, але й Білорусі. Звичайно, Україні невигідно отримати додатковий фронт, але й лишатися хлопчиком для биття, коли з території Білорусі продовжують завдавати удари по наших мирних містах. А ми у відповідь мовчки спостерігаємо, не можна, зазначив Тука. Він наголосив, білоруси повинні відчути, до яких наслідків може призвести така підла позиція як їхнього самопроголошеного президента Олександра Лукашенка, так і їх самих. Збройні сили України могли б опинитися на території Росії, оскільки в умовах війни і сторін фактично немає перешкод для перетину кордонів держав. Все залежить від рішення влади Києві. Наразі немає навіть таких натяків. Залишається загадкою, чому не наносяться удари по військових об'єктах в РФ та Білорусі. Про це заявив колишній заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука. В інтерв'ю главреду він розповів про те, що питання перенесення війни на території РФ прерогатива військових. Українські війська здатні на такий крок. Однак реалізація сценарію залежить від рішення Києва. За його словами, в умовах війни ані ЗСУ, ані для військ РФ немає перепони для перетину державних кордонів двох країн. Непросте питання надавати такі коментарі. Справа військових. Якщо казати з військової точки зору, технічно це може бути реалізовано на кордоні між Україною та Росією. Немає жодних перешкод для просування збройних сил обох країн. Українське військо спроможне здійснити подібний рейд. Про це залежить від рішення найвищого політичного керівництва нашої країни, зазначив Тука. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.